Вітаю вас, друзі. Сьогодні вночі та під ранок нарешті знову збулася мрія Скабєєвої. Давай вперед! Наноси удари по Російській Федерації. Сили оборони України сьогодні здійснили масовану дронову атаку по об'єктах на території так званої Росії. Передусім по енергетичних об'єктах. Вон, бачите? Чот попал, сірен У Страдавши розрушені. нет. треба відзначити, що як і за попередніх випадків росіянам ця дронова атака дуже сподобалася. Вони були просто у захваті. На Москву йде, хороша йде. Нічого Вот этот прильот. Російська влада, як завжди, заявила, що вони відбили атаку, що немає ніяких пошкоджень. І, здається, знаю, хто їм доповідав. Сбили его. А что это взорвало, Сереж? Що? Окупанти знову запитують себе, что і за что по них б'ють. Вони ж нічого такого не робили. Ну ми нікому нічого плохого не робили. Ми ні на кого не нападали. Ви знаєте, бувають випадки, коли росіяни взагалі не можуть поставити жодного питання. Це тоді, коли росіяни мертві. Для того щоб таких росіян ставало більше, закидуйте на поточний русоріз. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і не забувайте, вам точно варто взяти і підписатися на мій канал. Натиснути. Лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Нагадаю, цього понеділка росіяни здійснили наймасованішу ракетно-дронову атаку від початку усієї російсько-української війни. По Україні б'ють, і б'ють, і б'ють російські ракети. І це прекрасно. Тоді російські пропагандисти були надзвичайно задоволені, і мало не святкували. А вже сьогодні їм хотілося плакати. Да, дійсно сьогодні, якби как бы, по всім напрямкам летіли безпілотники, і прямо дуже даже... кучно. Давайте почнемо із найсмачнішого із московського нафтопереробного заводу. Виявилося, що його взагалі не прикривають системи протиповітряної оборони. Всі поїхали на війну проти України. Бачите, дійсно Україна відмовилася від атак на російські нафтопереробні заводи. статті бійц по НПЗ Зеленському теж в ітоді прийшлось перестати. А значить, висновок тут один. Це зробили не ми. Це влупила по російському нафтопереробному заводу російська протиповітряна оборона. Після чого росіяни були змушені терміново палити нафту для того, щоб не допустити більшої аварії, і залучили вертолітну авіацію для гасіння пожежі. Однідаліки вішліті четверте. Четверте саме вертольот уже літі. На цьому не все. Було атаковано іще один об'єкт енергетики у Московській області. До Каширської дрес державної районної електростанції завітали дрони камікадзе. Це відео я даю без звуку, тому що там одні матюки прилітало туди щонайменше двічі. Спочатку вночі, а потім вже вранці. Опа Все, все! Збили його. Комплексну роботу по російській енергетиці також було виконано і у Тверській області. Дрони прилетіли спершу по газорозподільчій підстанції. Подарували ГРП. Оця газорозподільча підстанція підключена до Конакінської державної районної електростанції у Тверській області так званої Росії, і по ній також не один раз прилетіло. Рот печально попала попа. Ота от третій. Жар. Зрештою одночасно горіли обидва об'єкти, і це прекрасно. Машинна зала цієї електростанції не суттєво постраждала, але було повністю знищено розподільчу електропідстанцію. Проте, на жаль, усе одно деякі українці лишилися незадоволеними, тому що мало недостатньо. Я в цілому погоджуюся. Лакамон Україна завдає доволі часто масованих дронових атак по території так званої Росії. Це відбувається регулярно і далі буде тільки більше. А усе одно декому не подобається. Я маю також сказати в цілому про російську електроенергетику. Попри те, що ми її бомбили дуже не часто, вона у надзвичайно занедбаному стані. Сразу в нескольких суб'єктах югострани, в тому числі в Донському регіоні, произошло масове відключення електричства. Я вам не скрою, що уніскоробайкалі наприклад, посидіти 5 днів без світу, там, в районі монгольської китайських границі. по-божески. До прикладу пару місяців тому у Бурятії місцева електростанція вибухнула сама по. Особі її ніхто не атакував. Багато відключень електроенергії цього літа було на півдні так званої Російської Федерації і у тимчасово окупованому Криму, який під'єднаний до тієї ж енергосистеми. А в відключеннях світу вже предупредили в мінеральних водах в ряді городів Ростовської області на Кубані, а також в Сівастополі. Володимир Путін тоді оперативно розібрався із проблемою і заявив, що насправді у відключеннях електрики на так званій Росії винні майнери криптовалют. Неконтролюємо контролюємо розподібня. Троенергії для добычи криптовалют может привести к дефіциту мощності в отдельных регіонах. І це вже відвідається в Іркутській області, в Буряті, в Забайкальському крае. А значить, і сьогодні об'єкти енергетики на так званій Росії атакували не українські дрони, а біткоїни. Важливо відзначити, що удари по російській енергетиці можуть мати і деякі дуже цікаві вторинні наслідки. Дайте світ! Дайте світ! Коли у росіян немає світла, то вони готові навіть виходити на протести, і це один із факторів можливої дестабілізації всередині так званої Росії. І з огляду на це нам однозначно варто продовжувати подібні атаки. Тим паче, не ми перші це починали. Що значить удари по об'єктам критичної інфраструктури, щоб максимально осложнити життя населення? Гражданському населення України, але для того, щоб досягти якомога більшого ефекту, важливо атакувати інші об'єкти всередині так званої Росії. І дронів тут недостатньо. Потрібні ракети, потрібен дозвіл від наших партнерів завдавати таких ракетних ударів їхньою зброєю. Надо поставляти дальнобойне аружі, щоб бити не по краю Росії, а так, щоб шарахнути кудись. коли американська, британська, французька демократії зможуть завітати у глиб території так званої Росії, багато що може змінитися. Президент України Зеленський вже публічно закликає наших партнерів зняти усі обмеження. Я звертаюся до Сполучених Штатів Великої Британії, Франції та Німеччини. Нам потрібні можливості реальні і повністю. Захищати Україну та українців. нам потрібні і дозволи на далекобійність, і ваші далекобійні снаряди та ракети. Звісно, нам хотілося би вірити у краще. Нам хотілося би, щоб наші вельми шановні американські, передусім партнери, перестали боятися так званої Росії, перестали боятися коричневих ліній Владиміра Путіна, але вони досі ведуться на цей шантаж. Кадає, є сви розрішите в біть вглубь Росії, то відповідь прилетить і вам. Тобто відповідь може бути. Асиметричним. ми над этим подумаем запад. По-русски ряд наривається тому Сполучені Штати Америки і далі нас обмежують і змушують Україну воювати зі зв'язаними руками у той самий час, як об'єкти України атакуються російськими ракетами із американськими комплектуючими американські ракети не можуть летіти по так званій Росії. Ну а що стосується коричневих ліній Владиміра Путіна, то тільки сліпий ідіот або дегенерат не розуміє, що це блеф пусті погрози, особливо після ситуації з кур. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа, мы безусловно используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Це не Етаніблі, сматріть яку територію В СУ не блеф. тож доводиться російські об'єкти атакувати нашими дронами, нашими ракетами, яких дуже і дуже мало, але не американськими, британськими чи французькими ракетами, тому що страшно ескалація. Нагадаю, також вам, що зараз на сході нашої країни тривають надзвичайно важкі бої, росіяни, на жаль, продовжують просуватися на Покровському напрямку і на цьому напрямку, як і на багатьох. Тьох інших далі працюють дрони, на які видавали свої кошти, і з вашою допомогою, за яку я вам надзвичайно дякую, ми передали на фронт іще 300 нових FPV. Ми, воїни підрозділу Wild Division 82 окремої десантно штурмової бригади, висловлюємо подяку Сергію Стерненко та його спільноті за надані дрони, які допоможуть нам знищити на новому цікавому напрямку спільними зусиллями разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми, група Промінь, 23 23-й окремий стрілецький батальйон. Виносимо подяку спільноті Стерненка за надані засоби. Бажаю здоров'я, військовослужбовці частини Е-6008 дякують спільноті Сергія Стерненка за 50 наданих русорізів. Бажаю міцного здоров'я, підрозділ, ясні очі, батальйон безпілотних систем, 23-ї механізованої бригади. Щиро вдячний Сергію Стерненку, та його спільноті зададані нам 50 русарізів. З їхньою допомогою ми знищимо дуже багато. Слава Україні! Героям слава. Росіяни розуміють лише одне мову сили. Тому росіяни повинні страждати і особливо дохнути на українській землі. Для того щоб кожен російський загарбник міг отримати свій дрон у пику, допомагайте силам оборони України.